А, ти бачила дві ігри, блядь, наче непогано, блядь, але як обично. Особливо Корнелюк, якщо там щось туди заходилося, нахуй, то не змінило. Ну, короче, думаю, наберу, тобі скажу. Добре, давай.
Архіп, давай, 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 давай. Ай-яй.
Блядь, 2-0.
Рахунок 2-0.
Не спішіть, вже 2-0. Не спішіть. О, тихенько.
Щось якісь у нас з інтернетом тут проблеми, то я перезаходила. Ой. Сьогодні точно не наш день.
Ото, треба було дві ігри. Победа, нічия. Все без надіжди. Подиви, подивіться, як люди грають.
3-0. А ні, слава Богу.
Це Артур ще за
Ой, Боже.
Ельдар.
А куди Ельдару попало?
Ну, а що, головне, щоб не в коліно. Давай! Орди!
Давай, Архипчик, давай. Нема кому пас дати.
Аут!
Що нема? Пішов, пішов.
Диви.
Ай-яй-яй.
Тимур! Блядь, Ельдар.
Давай, Архипчик, давай, зайка, давай. Пас.
Архип, блядь!
Блядь.
Блядь, забити один. У нас задача на турнірі забити один гол. Один, один. У нас така задача. Молодець!
Давай, давай, зайка, давай!
У, ура! Ура! Слава Богу!
Зоря! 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 Хлопці, вперед! Тільки вперед! Дороги назад нема! Вперед!
Молодець, давай, давай, давай! Ну, блін! Гордій трохи провтикав.
Задача вже виконана. І дві задачі буде, і ще два голи буде. Тільки знаєте, який нюанс? Не сьогодні. Будуть, тільки не сьогодні. Будуть пізніше.
Та й куди ж ти, синуль?
2-1, так?
Діма, в мене сльози від тебе вийшли.
Зоря! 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 Тільки вперед!
Та да, віддай! Ура! Блін! І випав з рук, і немає. Рахунок 2-1.
Зоря! Зоря! Зоря!
Тимур, давай, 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 давай. Рука була в Гордія.
Мене око дергається від цих криків.
Тільки до перемоги! Зоря! Гордій! Гордій! Явтушенко! Вперед! Тільки вперед!
Боже, мене живіт болить.
Тільки Зоря! Тільки вперед! Тільки до перемоги!
Тіма! Ну, пас! Давай, пас! Молодець!
Давай! У! Молодець! 2-2. Відігралися. Тепер треба ще забивати, щоб хоч цю гру виграти.
Зоря!
Діма, ти їх заводиш.
Тільки перемога!
Чого ми це раніше не робили?
Тільки Зоря!
Давай, давай, Тимурка, давай. Ай-яй-яй-яй-яй.
Тільки перемога!
Оце пішов азарт.
А давай, Тім, давай, давай, зай, давай, давай, пас! Давай, Архіп!
Ай-яй-яй. Нема.
Не засвідчи
В мене ж іде в минути.
Ну, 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 Макс!
2-2.
Макс! Тім, помагай!
Молодці! Зоря! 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 Тільки перемога! Тільки вперед!
Давай, Архіпчик, давай, зайка, давай, давай, Архіп!
Тільки вперед! Зоря! Зоря! Тільки перемога!
Все, ти тихо!
Тільки вперед!
Передихни! Кошмар! Ми надіюсь, з першої гри таке той час вже винесуть.
Зараз 2-2 рахунок.
Да.
Артур, блядь, це... А, нема!
А він не тронув.
Заута нема! Передівайся.
Передівайся, каже.
Заута нема, парні.
Тіма! Тім! Давай, давай, борись! Пас, пас!
Рахунок 2-2.
Тільки зоря!
Як Діма каже, 2-2 ми ведемо.
Тільки перемога! Молодці, блядь, два вистріли.
Вони не чують, що тренер. Ви аут! Так вийшов!
Тільки зоря! Тільки перемога!
Черлідер. Черлідер, чуєш? О, да, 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 далеко. А.
Ау, давай! Бігом, Карбуховся! Максим, по воротах! Архіп, добивати! Добивати!
Давай, давай, зайка, давай, давай, розвертай! Давай, Дімочка, давай!
Давай, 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 синок, давай.
Давай, зая, давай, давай. Тіма, помагай!
Ай, не достане вже. Ну, старався.
Молодець. Що там?
Кутовий?
Кутовий, да.
Ворота, Архіп, ворота!
Та він знає.
Ще, ще!
Ще раз. Ну! Блін!
У нас пальці руки болять.
Знову кутовий.
Кажу, Максим, по воротах. Давай, Максим, біжи!
Ой, ні, фух, мімо.
Красавчик!
2-2. Дожміть, блядь, хоч одну команду, блядь. Тільки Зоря! Тільки перемога!
Божечко, будь ласка, давай, розігрались, ну давайте, давай, давай, зайка.
Пішов!
Забирай, забирай!
Пішов! Пішов!
Пас!
Давай, ай-яй-яй.
Треба було Архіпу. Архіп, блін, був, а він не бачив, не підняв голову.
М'яч на лінію хай поставить.
Зоря! Тільки перемога!
Ну, м'яч не на лінії стоїть.
Бля, двоє їх тут. Гордій, швиденько, швиденько!
Артур!
Пішли, пішли, пішли!
Тільки Зоря! Тільки перемога!
Випрыгнув, випрыгнув з поля. Назад, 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 назад.
Ну, нахуй, я вже захрипший.
Та мовчи.
Давід, на всю силу.
Давай, давай, заєчка, давай, бля.
Пішов! Пішов! Ти, Артур! Блядь, візьми в руки, блядь.
Біжи! Біжи! Всі розслабили, що там біжи? Ну, помагай! Помагай! Блядь, ще раз.
Вийшов.
Мене починає підтікувати оце.
Тільки Зоря!
А я бачу.
Тільки перемога!
Водичка є.
Наперед, по ворота! По ворота!
Ну! Бий ногу, каже.
Тільки що
Дома. Кача, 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 кача.
Давід, наперед!
Пішов, пішов!
Забрав!
Вибий, вибий! Ай, всі повтікали!
Блядь! Подиви, які вони красавці.
Йобаний!
Пішов, блядь!
Вибий!
Що було?
Збили Тимур.
Все! Давід, наперед! Бігом!
Пішов!
Наперед!
Та що це ви таке робите? Щось непонятне?
Пішов!
Давай, давай, Тимур!
Пішов! Пас!
Бігом!
Ай, йому в голову попали.
Хай суддя свисне, в нас три ігрока на полі, а він ніхрена не бачить. Свисни! О, уже не треба. Щось в голову, да. Чи він впав, чи попали. Льот воно прикладають.
Боже, Архіпа забрали.
Ще раз, ще раз, Максим.
Ёб твою мать, блядь!
Не дайте. Є. 3-2.
Сука, блядь, всі ігри, блядь, плюс-мінус нормальні, блядь, і всі програли. Давід, наперед, синок, наперед! Всі ігри, блядь. Що ніхто не возив їх рилом, ніхто. Пішов!
Вперед!
Та ну! А, слава Богу.
Сережа, ти на полі! Перед м'ячом, Давід! Перед м'ячом, блядь! Давід!
Молодець, Артур, умнічка.
Бігом наперед! Побіг! Блядь. Артур, ти сьогодні ловиш ніхуя, якщо чесно. Пішов. Давід, наперед! Давай! Біжи! Забирай! Побіг! Я вже мокрий був. Наперед! Максиму дай пас! Все. Побіг! Давай, Сережа! Рішай!
Ну, біжи, не зупиняйся.
Давид, вернися, з ним вернися. Бив! Артур! Наперед! Наперед!
Тихо! Тім, давай, давай, Тіма, давай, давай!
Давид, поворот!
Пас, пас! Що ти робиш?
Та що ж ви робите?
Давид, перший на м'яч, вибігай! Наперед, Артур! Пішов.
Ай-яй-яй.
Молодець!
Молодець, давайте, йдіть! Ну!
Не дожимай. Так.
Давид, наперед! Пішов наперед! Побіг!
Ну, це надо два гола забити.
Сука, три гри, ну реально, обидно, обидно, обидно. Що, що? Пішов!
Давайте, давайте. Ай-яй-яй-яй.
Максим!
Штрафний.
Давид! До ворот іди!
До воріт! Тіма, до воріт! Тимур, ворота!
Три, чотири, п'ять. Ну, правильно, да.
Тіма, до воріт!
Ну! Ай-яй-яй.
Я захрип. Ну нахуй з цими футболами, блядь. Вибий нахуй! Быстро наперед!
Тільки що міг би бути штрафний.
Ще, по суті, десь одна хвилинка, я так думаю.
Давід, наперед, Давід! Наперед біжи!
Ай-яй-яй.
Біжи! Наперед, Давід! Бігом, Архіп, дивись! Все, побіг, побіг!
Максим на лінію постав м'яча. Але тут такий суддя, що він нічого не бачить. Давай, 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 веди.
А що це вийшов за 11 клас?
І кінець. Рахунок 3-2 не на нашу користь. Будемо грати за 7-8 місце.
Всі ігри, блядь, я вам клянусь.